Це Городоцький ліцей номер 4, де вже 3 роки працює шкільний коворкінг. Тут діти разом зі своєю наставницею Валентиною Крімер вишивають, а також шиють шопери і спеціальні подушки для військових.
То для нас це дуже важливо. Ми вже дуже багато подушок пошили. Ми постійно кожного уроку це робимо. Вже на протязі 2 років ми це робимо, шиємо їх, наповнюємо постійно.
Я шию подушки з класом через те, що я розумію, що це мій вклад в першу чергу в нашу перемогу. Для мене це не важко, бо за один урок ми можемо пошити одну-дві подушки, але я розумію, що це принесе великий вклад для наших воїнів.
Першими у Городку шити подушки для воїнів почали пенсіонерки, зокрема ветерани педагогічної праці. Спершу вони працювали з підручних матеріалів, а потім налагодили співпрацю з волонтерами, які тепер привозять їм тканину та наповнювач. З часом цю важливу ініціативу підхопили й у ліцеї.
Тут же конвеєр пішов, багато учнів, вчителів, Крімер Валентина Васильівна включилася, і діти почали працювати. Я кажу, дуже приємно, що діти навіть на канікулах могли приходити і це робити, залишатися після уроків.
У нас є основна робота, яка за програмою, то от вони часом просять, давайте ми цю роботу зробимо вдома, а тут ми будемо виготовляти подушечки, бо це зараз важливіше. Тому діти в нас патріотично виховані, розуміють, що їм потрібно зараз, тому припрошувати, як то кажуть, заставляти не треба. Це у них самостійно, добровільно, вони це розуміють.
За 2 роки роботи у ліцеї пошили понад 1000 подушок. Їх волонтери відвозили у різні напрямки фронту. Нещодавно партія виробів вирушила до 155-ї бригади.
Так, дуже втішилися вашими подушечками, бо кажуть, дійсно, ну, приємний подарок. Навіть на те, що привезли щось цікавіше, не так зреагували, як на подушечки. І я кажу, передайте дітям шеврони якогось на пам'ять. Ну, я був аж сам в шокі вражений. Передали вам такий прапор.
Для нас це дуже важливо і дуже приємно.
Долучитися до команди волонтерів можуть усі охочі. Коворкінг відкритий не лише для учнів та вчителів школи, а й для всіх мешканців громади. Працює він щодня, крім вихідних, з 9 до 5 вечора. Головна умова – вміння користуватися швейними машинками.